Ви коли-небудь чули про зброю, яка буквально задушує свою ціль ще до того, як завдасть удару? Поговоримо про термобаричну бомбу, також відому як боєприпас об'ємного вибуху. На відміну від звичайних бомб, які мають власний окиснювач, ця працює значно хитріше, вона використовує кисень із навколишнього повітря. Спочатку вона розпилює дрібну хмару пального, схожу на туман, яка змішується з повітрям і проникає в кожну щілину будівель, бункерів чи печер. Потім другий заряд підпалює цю масивну паливо-повітряну суміш. Результат – колосальна вогняна куля та надпотужна тривала вибухова хвиля, яка спочатку розширюється, а потім різко всмоктується назад, створюючи нищівний ефект вакууму. Саме цей унікальний подвійний удар робить таку зброю неймовірно ефективною в замкнених просторах. Це водночас вражаючий і жахливий зразок інженерної думки. Дякуємо за перегляд. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові глибокі розбори дивовижних технологій.